Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми з вами починаємо новий розділ. Весела пісенька дзвіночка покликала нас на урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо світ науки, що гордо читанням зовуть, та лиш увагу і кмітливість з собою взяти не забудь. Отже, починаємо наш урок. Давайте запрошуємо тишу на урок. Вітерець у лісі листя колише. Шш. Прилетіли птахи. Шух, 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 шух. Заспівав соловейко. Тьох, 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 тьох. Накрапає дощик. Кап, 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 кап. Дзюркоче водичка у річці. Дз, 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 дз. Давайте спробуємо чисто прочитати, чисту мовку, да, тобто дуже виразно. Постав відео на паузу та спробуй її прочитати виразно. Отже, який розділ ми починаємо вивчати? Розмаїттям кольоровим прикрашає осінній край. Як ви гадаєте, про що йтиметься у творах розділу? Ну, напевно, про осінь. Так. Відкриваємо сторіночку 14, вірш «Осінь». І уважно слухаємо. Листячко дубове, листячко кленове, жовкне і спадає тихо із гілок, вітер позіхає, вкупу їх згортає попід білу хату та на моріжок. Айстри похилились, ніби потомились, сонечка немає, спатоньки пора. А красольки в'ялі до землі припали, наче під листочком вітер догора. Отже, давайте дамо відповідь на питання, який у тебе настрій після читання вірша? Подумай. Які ознаки осені згадує поетеса? Знайди в тексті. Які картини поставили в твоїй уяві під час читання вірша? Відшукай слова, які мають ніжно-пестливе значення. Чому, на твою думку, поетеса їх використала? Як ти розумієш вислови «вітер позіхає, під листячком вітер догоря»? Прочитай, будь ласка, що робить листячко. Прочитайте, чим зайнятий вітер. Прочитайте, що сказано про айстри. Якщо втомився, відпочинь.
Скажіть мені, будь ласка, як змінюється довкілля в вересні? Як змінюється природа в вересні? Так, молодці. А зараз прочитайте про себе тихесенько впівголосу вірш «Осінь». Постав відео на паузу та прочитай вірш. Спробуй тепер виразно прочитати. Постав на паузу відео та прочитай виразно вголос. Відпочинь трохи. Що зображено на малюнку поряд з віршем? Вірш. Зачитайте слова вірша, які ви підписали б ілюстрацію. Де на малюнку ви? Розкажіть про свої почуття. Яку ілюстрацію намалювали б ви?
Так, молодці. А зараз ми з вами прочитаємо на сторіночці 15 загадку. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивишся, хтось озвався, і ти тоді побачиш. Осінь. Так, молодці, послухали. І так, отже, відповідь осінь. Вам треба дібрати слова, назви ознак до слова відгадки, тобто яка, наприклад, сумна, золота, дощова, туманна, сонячна, холодна, різнокольорова, врожайна, жовтолиста, чарівна, запаслива, вітряна, журавлина, шкільна, грибна, мокра, золотокоса, сіра, мрійлива, тепла. Так, молодці, розумнички. Ваше домашнє завдання – вивчити вірш «Осінь» на сторіночці 14. І обрати той емоджі, який відповідає вашому настрою. Дякую за урок. Побачимось!